У Свято-Георгіївському храмі прощаються із українськими захисниками підполковником поліції Віктором Зюбрієм та капітаном поліції Вадимом Королем. Віктору Зюбрію щойно виповнилось сорок сім років, був досвідченим офіцером поліції, розповідає старша інспекторка з кадрового забезпечення роти поліції особливого призначення Марина Берегова. Каже, працював у службі близько двадцяти п'яти років.
Працював дуже довгий час заступником командира роти, у званні підполковник поліції. Він був і в АТО.
У перші дні повномасштабного вторгнення росіян вчергове став на захист України.
З десятого березня хлопці поїхали на захист, він також був в перших рядах. Вони були і в Бучі, були вони і в Гостомелі, вони були і в Запоріжжі, були вони і на Сумському напрямку.
У Віктора Зюбрія, за словами Марини Берегової, залишилися дружина, двоє дітей та батьки. В останню путь провели і капітана поліції Вадима Короля. У березні йому мало б виповнитися тридцять років. Навчався на педагога, але вирішив стати поліцейським, розповідає начальник відділу поліцейської діяльності номер три Шепетівського районного управління Микола Люлько. Каже, був поліцейським офіцером в Полонській громаді, добрим і небайдужим.
Перші часи, коли було повномасштабне вторгнення, Вадим дзвонив: Микола Миколайович, там є два пенсіонера, треба бензину десь завести, а бензину тоді ніде не було в тих чергах. І він їде на село і ще везе каністри з бензином і допомагає людям, десь іде якесь дерево зрізати треба. Він ніколи нікому не відмовляв.
Служив у поліції близько десяти років і з перших днів повномасштабного вторгнення хотів їхати на передову.
Поки формувалися загони, три спроби в нього було, не попадав ніяк в ці відрядження. Потім формувався ще один зведений загін, він все ж таки написав рапорта, і от це воно у нього виявилось перше і останнє таке відрядження бойове, на жаль, загинув.
За його словами, у Вадима Короля залишилися батьки, дружина та донька. Обидва служили у зведеному батальйоні Нацполіції «Захід», розповідає начальник головного управління Національної поліції області Руслан Герасимчук.
Віктор служив в спецпідрозділі нашій роті поліції особливого призначення. Він знав завжди, що таке ризик, що таке небезпека, відповідальність перед колегами і державою. Вадим Король, поліцейський офіцер громади, служив у Полонській громаді. Він завжди приходив на допомогу кожному.
За словами Руслана Герасимчука, обидва поліцейські загинули в один день, двадцять першого січня, від влучання ворожого кабу на Курщині. Віктора Зюбрія поховали на Алеї Слави, що на кладовищі мікрорайону Ракове у Хмельницькому. Вадима Короля на кладовищі у місті Полонне. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.